Привіт-привіт! Сьогодні в нас шосте серпня, і сьогодні я знімаю відео вступ у проект «Вернісаж осінніх барв». Цей проект організували дві чудові україночки Маруся та Ліна. Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля та Ліна о, мій творчий простір, якщо я не помиляюся. І цей проект триватиме протягом двох місяців від першого серпня до першого жовтня. Під час цього проекту дівчатка запропонували п'ять номінацій. І ми будемо працювати, я кажу ми, тому що у цьому проєкті бере участь дуже багато дівчаток. Уже рахунок доходить до п'ятдесяти дівчаток. Цей проєкт вже проходить другий раз. Перший проєкт був в минулому році, і теж було багато дівчат. На жаль, я в тому проєкті не брала участь, то хочу взяти в цьому проєкті участь. І так, перша номінація – це «Діти та наші квіти». Тут в'язання для дітей до чотирнадцяти років. В цій номінації я брати участь не, поки що не буду. А там, хто знає, на, е, мої діти вже дорослі, хоча сину п'ятнадцять, але розмір у нього п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, то, на жаль, ні. Онуків ще я не маю. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цій номінації ми в'яжемо всі дорослі речі. І так, в цій номінації я хочу зв'язати осінню футболочку. Рукав, скоріше, три четверті. Буду в'язати із гори регланчиком. Це, цю пряжу мені, це чиста вовна від Вівчарі Сімфоні, подарувала за участь у одному з проєктів чарівна Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. В мене є двісті сорок чотири грами, тобто я буду в'язати собі футболочку таку на вересень місяць, щоб ходити на роботу.
Так як у мене починатимуться робочі будні з першого вересня, і я хочу зв'язати собі таку футболочку, бо жара-жара, а потім різко настає прохолодна погода. Ось це з цієї пряжі. Чому футболочка? Тому що я розумію, що на рукав мені не вистачить. Зв'яжу згори донизу, а що не вистачить, буду рукав уже з того, що буде, буду в'язати рукав. Якщо вдруг що не вистачить, в мене подібна червона пряжа, напіввовна є, зможу для оздоблення використати, тоді додати іншої пряжі. Це один проєкт. Другий проєкт. У мене є ось така е, осіння е, пряжа. Коричнева з такими вкрапленнями, і жовтий, і темно, світло-коричневий якийсь. І це, це ниточка. Я, я не знаю, що це за ниточка, так як я багато пряжі купляла на стоці, то е, етикетка не рідна. Я знаю, що в мене тут чотириста грам пряжі. На кардиган чи на светрик вистачить. Поки ще в'язати жарко. Буду починати в вересні її в'язати, то і визначусь із моделлю, чи кардиган, чи светрик, щось та й буде з цієї пряжі. Ось саме така осіння пряжа. Це друга номінація. Ось я вам розповіла, які. Третя номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки». У цій номінації як же без шкарпеток. Ось в мене є такі дві чудові е, бунтики по п'ятдесят грам. Е, мені їх подарувала Наташка з каналу Наташка і в'язання. Теж зв'яжу собі теплі носочки. Тут я бачу і махерчик є, але ось будуть в мене такі теплі шкарпеточки. Ось такі. І осінь вбралася в барвисте намисто. У цій номінації дівчата пропонують в'язати декор, в'язати іграшки. В минулому році я побачила дуже гарний листочок кленовий, який зв'язала Вікторія, опублікувала з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, опублікувала на своєму сайті мастер-клас. Але, на жаль, я зразу не зв'язала, а коли надумала зв'язати, вже потрібен був зимовий декор, і так в мене той листочок залишився в задумках, хоча багато дівчат уже зв'язали.
дані листочки, то і я буду в'язати цей лист, такий листочок. Ось це в мене тут напівбавовна. Я в'язала для доні плаття, так як вона вовну не переносить взагалі. І остання п'ята номінація. Із кожною осінню я розквітаю знову. В цій номінації дівчата пропонують а, виконувати інші види рукоділля. І ось в мене в задумках є ось такий гердан. Гердан е, я хочу зв'язати, цей сплести для себе. Це гердан Бандера. Дуже такий цікавий гердан у трьох кольорах. Основні чорний, червоний і білий колір. Це гердан Бандера. Я ось хочу такий гердан собі на подарунок. Так як у мене в жовтні день народження, ось буде мені такий гердан на подарунок. Але що в цій номінації я хочу е, довишивати свою ікону. Е, ікони у мене це вінч... Господи, де воно щось? Вінчальна пара. Тут уже вишито половину, то зашито. І я хочу продовжувати е, вишивати е, другу ікону, цю е, закінчити і вишити другу. Це я теж буду показувати вам в цьому проєкті. Так як дівчата дозволили брати у роботу, у проєкт розпочаті роботи. Ось це моя розпочата робота. Я її беру, вона в таких коричнево, жовто, золотистих кольорах, якраз коль осінніх кольорів. Ось це буде е, працювати над цією іконою. Ну, я ж кажу, над парою, вінчальною парою. У мене якраз дві таких ікони. Ось такі вступне відео у мене. Переходьте за посиланням. Там дівчатка вже виклали дуже багато ідей, де можна надихнутися і в'язати, в'язати і не перев'язати. Але там не тільки в'язаннячко, а і різні види рукоділля. Ось на даний момент я хочу працювати над цими проектами. один, два, три, чотири, п'ять, шість проєктів я беру на ці два місяці. І хочу хоча б декілька готових робіт мати в кінці у звітному відео. І, до речі, звітне відео повинно вийти з першого по десяте жовтня, і ви повинні виставити звітне відео.
Отже, всім бажаю дуже-дуже е, більше часу на улюблене хобі. Нехай у вас буде здійснення всіх ваших задумок. Всім бажаю швидких спиць, рівних петелячок, швидкого гачка, іголочки і інших видів інструментів, якими ви будете користуватися, беручи участь у даному проєкті. Всім бажаю мирного неба над головою, або хоча б, щоб над головою не летіли ракети. Всім бажаю нам швидшої, швидшої перемоги. До зустрічі в наступних відео.